Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ін те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. І сьогодні ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, які трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Розпочинаємо нашу програму з важкого злочину. Слідчі оголосили підозру двом чоловікам, причетним до смерті тернополянина. Про мертвого товариша на лінію сто два повідомив житель обласного центру. І, власне, на місці події судово-медичний експерт виявив на тілі шістдесятидев'ятирічного чоловіка численні тілесні ушкодження. Хто і за що до смерті побив пенсіонера, дивіться у нашому сюжеті.
Про мертвого товариша на лінію сто два повідомив житель Тернополя. Тіло знайомого, який жив у одній із його кімнат квартири, тернополянин побачив двадцять восьмого січня близько одинадцятої тридцять. Судово-медичний експерт виявив на тілі шістдесятидев'ятирічного чоловіка численні тілесні ушкодження.
У ході здійснення досудового розслідування працівниками кримінальної поліції було встановлено причетність до даного кримінального правопорушення двох осіб тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження.
У ході розслідування стало відомо, що впродовж двох днів чоловіки після розпивання спиртних напоїв приходили на вулицю Київську, де проживав їхній товариш, та вибивали у нього зізнання про причетність до крадіжки. Зловмисники були переконані, що потерпілий в одного із них викрав півтори тисячі гривень. Після чергового побиття чоловік помер.
Даним особам повідомлено про підозру у, за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі.
Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство.
Далі у нашій програмі мова йтиме про тих, хто хоче долучитися до визволення України від окупантів. Гвардія наступу. В Україні розпочалася національна кампанія створення добровольчих штурмових бригад Міністерства внутрішніх справ України «Гвардія наступу». Це професійні штурмові бригади Міністерства внутрішніх справ. Їх створюють на базі Національної поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України. Якщо ви патріот своєї держави, ви мотивована людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і прагнете якнайшвидше очистити Україну від окупантів, тоді вам варто визначитися з підрозділом та підписати контракт. У наступному сюжеті розкажемо про боротьбу з корупцією та хабарництвом. Власне, такого чергового хабарника на гарячому, як то кажуть, затримали оперативники управління стратегічних розслідувань під час вимагання та отримання ним неправомірної вигоди у розмірі чотири тисячі американських доларів. Хто і за що вимагав таку суму, дивіться далі у програмі.
Чотири з половиною тисячі доларів С Ш А просив лікар-ортопед-травматолог однієї з комунальних лікарень Тернопільської області. Гроші мали бути оплатою за рішення військово-лікарської комісії, аби не проходити військову службу в Збройних силах України, а також для безперешкодного виїзду за кордон. Оперативники управління стратегічних розслідувань спільно з працівниками Департаменту військової контррозвідки С Б У та слідчими Нацполіції Тернопільщини під процесуальним керівництвом військової прокуратури під час документування злочинної діяльності підозрюваного зафіксували отримання ним авансу, а це однієї тисячі доларів. За деякий час лікар сказав принести решту, ще три з половиною тисячі доларів, і передати їх через посередника. За цю суму медик мав допомогти потенційному призовнику влаштувати безперешкодний проїзд через державний кордон. Чоловікові виготовили документи, які засвідчили, що він є член гурту, який їздить містами Європи з благодійними концертами. Підозрюваного піймали на гарячому у момент отримання грошей. Лікареві уже оголосили підозру згідно із частиною третьою статті триста шістдесят восьмої та частини третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Фігуранту кримінального провадження обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Триває слідство.
Далі у нашій програмі мова йтиме про боротьбу з наркозлочинністю. У Тернополі оперативники затримали, як то кажуть, на гарячому закладчика так званого наркомагазину. тридцять розфасованих пакуночків із психотропними речовинами та канабісом виявили та вилучили працівники управління по боротьбі з наркозлочинністю у Тернопільській області у двадцятишестирічного жителя обласного центру. Деталі цього вилучення дивіться у нашому сюжеті.
тридцять розфасованих пакуночків із психотропними речовинами пі ві пі, альфа та канабісом виявили та вилучили працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області у двадцятишестирічного жителя обласного центру. Чоловіка піймали саме в той момент, коли він розкладав по сховках наркотики.
На лінію сто два надійшло повідомлення від працівника поліції про те, що на території залізничного вокзалу, що у місті Тернополі, поблизу колії номер п'ять, було виявлено жителя міста Тернополя тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, який зберігав при собі речовини, зовні схожі на наркотичні.
У ході розмови стало відомо, що закладник – це раніше судимий за аналогічні злочини житель Тернополя. До того, як його помітили працівники поліції, він встиг уже розкласти частину товару по сховках.
Маєте при собі заборонені речі, так?
Так, маю.
Які саме?
Е, Альфа БК.
Для чого вам були дані речі?
Виставляв?
Ви вставляли закладки, де?
Так. Е, на текстиль.
Ну.
Зловмисник був так званим закладником заборонених речовин і співпрацював з двома інтернет-магазинами. Наразі тривають слідчо-оперативні заходи під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури з метою встановлення постачальників, з якими співпрацював тернополянин, та тих осіб, котрі купували наркотичні та психотропні препарати. За словами підозрюваного, він в інтернеті знайшов оголошення про швидкі та легкі заробітки й погодився на співпрацю. Час від часу отримував посилки з майстер-кладами, розфасовував їх та розносив по вказаних у повідомленнях місцях. За одну Закладку власники магазинів платили йому сто гривень. У ході досудового розслідування стало відомо, що зловмисник за день міг здійснювати майже двадцять закладок.
Правопорушника було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України, внесено відомості до єдиного реєстру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Це вже друга підозра за цією статтею. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року слідчі скерували до суду провадження за аналогічний злочин, вчинений у серпні минулого року. Тоді оперативники вилучили у нього наркотиків на понад сто тисяч гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство.
І на завершення розкажемо про те, як тернопільські школярі опікуються безпекою поліцейських. Власне, школярі передали обереги для працівників поліції, які найближчим часом відправляться у зону бойових дій. Які обереги, власне, і від чого вони мають оберігати наших бійців, дивіться у наступному сюжеті.
Зустріч учнів другого класу з поліцейськими роти особливого призначення, які найближчим часом відправляться в зону бойових дій, відбулася у Тернопільській початковій школі «Ерудит». Бійці завітали до школярів, аби розповісти про свою нелегку професію. Заступник командира роти особливого призначення ГУ Ен Пе в Тернопільській області Любомир Козюк розказав, чим займаються спецпризначенці.
Ми сьогодні їм розповіли, які наші функції, що ми робимо, також що потрібно робити, коли під час виявлення небезпечних предметів, під час ракетних тривог.
Учні разом з вчителькою підготували для гостей у формі різні смаколики, а також особливий подарунок – обереги.
З оберегами, ще не розписаними, я пройшла по трьох церквах Тернополя і освятила їх. Я думаю, що це дійсно буде таке правильно і духовно, і підтримка для наших військових.
Учениця Вероніка Турлай розповіла, що вона з однокласниками розмалювала їх, бажаючи, аби військові залишалися здоровими та неушкодженими, змогли впоратися зі всіма поставленими завданнями.
Ми сніговики там гноми зображали, щоб коли воїни, коли були обстріли, щоб це для них був оберіг.
Школярі передали військовим на фронт патріотичний малюнок. Його автор, школярик Ілля Богач, вірить в якнайшвидшу перемогу наших військових.
Я хочу, щоб поліцейські та військові виграли війну.
Бійці подякували дітям за теплу зустріч. Поліцейські впевнені, що в цей нелегкий для усіх час необхідно дбати в першу чергу про безпеку найменших українців.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.